Всім вітання! Вас знову вітає наш волонтерський рух. І такою основною незамінною ланкою в нашому волонтерському русі є соціальний гардероб. Надаємо допомогу людям, які переселилися, людям, які місцеві. Кожен може прийти і обрати те, що йому до вподоби. Працюють досвідчені волонтери, які своєю посмішкою та приємним словом можуть вас не тільки одіти, а подарувати радість. Одяг по сезону. В нас необхідні товари вжитку, це постільна білизна, різні коцики, одіяла, ковдри, все, що потрібно. Люди приносять кастрюлі, всі товари, які необхідні людині. Ви прийшли, сказали, в мене такі потреби, вам це видали. Приймаємо одяг, різні товари вжитки, чисті, якщо вже використані, але щоб вони були попрані, доглянуті. За допомогою наших донорів, за допомогою небайдужих людей, які приносять сюди ці речі, ми надаємо підтримку нашим людям. Разом з вами будемо дарувати людям радість.